20 вересня о 13:35 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в причепі великовантажного автомобіля МАН. Вантажівка знаходилась на дорозі поблизу села Плугів Золочівського району. До місця події виїхали пожежні підрозділи міста Золочів та оперативна група Золочівського районного управління. Як з'ясувалось, на місці події водій автомобіля під час руху помітив, як із задніх коліс почав вибиватись густий чорний дим. Водій автомобіля негайно зупинився, викликав рятувальників та за допомогою вогнегасника намагався ліквідувати загорання. Самостійно ліквідувати пожежу водію не вдалося, проте завдяки його діям пожежа не розповсюдилась на значну площу. О 13:59 ліквідували пожежу. Вогнем знищено колеса в причепі на площі 2 квадратних метри та пошкоджено сам причіп площею 2 метри квадратних. Також внаслідок події загинуло 7 свиней. Однак вдалося врятувати 163 свині та вантажівку з причепом. До ліквідації пожежі залучили 13 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Йдеться у повідомленні рятувальників.